Біфрен – спокій за ясної голови.
Мене звуть Арсен Бабурка, місто Запоріжжя. Я дістав освіту.
Чоловік на цьому відео уявити не міг, що мине 10 років, і він збере один з найбільших наших концертних залів «Палац Україна». Що народну артистку Ніну Матвієнко називатиме тещею, а в країні буде справжня війна. З 2011-го, відколи Арсен Мірзоян брав участь у першому «Голосі», у його житті все змінилося. Хто з артистів допоміг йому стати відомим? Чи спілкується Арсен з дітьми від першого шлюбу? І з ким живе, поки дружина за кордоном?
На своїх концертах він збирає аншлаги, а колись не знав, як вилізти з боргів. Як шоу-бізнес змінив життя колишнього робітника заводу Арсена Мірзояна? Як допоміг знайти кохання? Та як війна розлучила його з родиною? Дивіться в ЖВЛ. 10 років Арсен Мірзоян виступає на великій сцені, а до цього навіть довше він працював на комбінаті «Запоріжсталь». У будні був звичайним майстром дільниці, а на вихідних ставав музикантом та гумористом.
Оскільки я грав в КВН, я відповідав за музичну складову команди. Потім я почав працювати в жанрі стендап-камеді, але між тим писав серйозні пісні. І як ото йожика треба було пхнути.
Їжачок Мірзоян довго не наважувався зробити крок до своєї мрії. Виступав на маленьких майданчиках для 20 людей. До більш рішучих дій його підштовхував близький друг Олександр Положинський, який наполіг на тому, щоб Арсен їхав до столиці.
Тривалий час я був тим, хто постійно давав йому копняки і казав: слухай, зав'язуй зі своїм гумором, починай співати.
Грошей на розвиток кар'єри геть бракувало, тому Арсен пішов до знайомих, які допомогли матеріально. От тільки перший тур виявився провальним.
Ми повернулись з туру з діркою в бюджеті <laughs> мінус 23 тисячі доларів.
Мірзоян почав заробляти аж після третього сольного альбому, коли взяв участь у шоу «Голос». Арсен звільнився із заводу і всього себе присвятив музиці. Якраз таки «Голос» змінив не тільки творче, а й особисте життя виконавця. На проєкті він познайомився з Тонею Матвієнко. Звичайне спілкування двох людей мистецтва скінчилося пристрасним романом. Рік він вагався, розлучатися чи ні з дружиною Анею, яка народила йому двох синів. Та врешті сказав правду, що покохав іншу.
Я вирішив, що я буду чесним. Не треба робити гірше нікому.
Я подумав, краще зараз, ніж ніколи.
Та попри все, Арсен і раніше, і зараз намагається приділяти час своїм хлопцям від попереднього шлюбу Артему та Владу. Також у Арсена та Тоні підростає спільна донечка Ніна.
Це ж моя принцеса, я принц, чи хто я там, лицар, і ми воюємо з драконами. Мала десь впала, все, де дракон, я біжу, я вже тут.
Коли в Україні почалася повномасштабна війна, як справжній лицар, Мірзоян відправив своїх дівчат подалі від російських драконів. Тоня з Ніною тимчасово переїхали до Британії, Арсен же лишився вдома.
Він же мужик, він же захисник нашої країни. Він що, буде зі мною сидіти і мені носа підтирати?
На батьківщині музикант не лише дає благодійні концерти, але й займається гуманітарною допомогою.
Він вважає, що про це не треба випендрюватися, про це казати і кричати. Я за це скажу, що він у мене молодець.
За перші 5 місяців війни Мірзоян разом із побратимами пригнав з-за кордону аж 500 автівок для наших ЗСУ.
Він не хотів співати, тому що він знав, що от саме машинами він робить більше, ніж, ну скільки зараз можна зібрати було б там грошей. Це навіть менше було б, ніж одна автівка. А так він знає, що він особисто це довезе, перевезе, побачиться з хлопцями, їм там на гітарі ще поспіває.
Поки Тоня на чужині, Арсен, як раніше, живе в будинку Ніни Митрофанівни Матвієнко. Вони прекрасно ладнають, а теща просто обожнює свого зятя.
Ми якось, знаєте, вже живемо не як зять, а вже як син. З Арсеном краще, ніж з доцею.
Усіх своїх дівчат, незважаючи на будь-які обставини, Мірзоян намагається час від часу тішити приємними дрібничками. Так, навіть на відстані, на п'яту річницю шлюбу він приніс додому квіти.
Я просто слідкую, щоб квіти завжди були. Тобто, якщо всі вази спорожніли, о, прийшов час мені просто купити квіти.
Ще й за це получив. <laughs> По-перше, він знає, з букетом стоїть квітів. І каже, це тобі, кохана. Я спочатку казала, навіщо ти тратиш гроші, а друге йому висказала, ти що, каже, не міг зайти на сайт десь в Британії і замовити мені квіти, кажу, ти ж адресу знаєш.
Цікаво, що саме під час війни виникли розмови про те, що у стосунках Мірзояна та Матвієнко не все так гаразд. Подружжя, яке бачиться всього раз на 3 місяці, вже навіть встигли розлучити.
Там просто із-за жовтої преси вони всі інші підхватили ЗМІ. Якщо б я розсталася, я б сказала, я розсталася.
А поки ж дзузьки. До того ж сам Арсен чесно зізнається, зовсім не любить сваритися. Тому в шлюбі з Тонею намагається уникати будь-яких конфліктів. Хоча інколи трапляється, як у всіх.
Хтось ніби когось не почув, не дочув, не зрозумів. Нам здається, що в В останні роки відчувається потреба такої професії, як комунікатор. Така ж спеціальна людина, яка буде пояснювати, про що саме зараз <laughs> казав. А між нами з Тоні нема комунікатора, тому ми намагаємось себе зрозуміти.
І у них це непогано виходить. А у такий складний для України час Арсен із Тонею навпаки лише підтримують одне одного і радять те саме робити й іншим, бо ж не дарма кажуть, кохання врятує цей світ і точно наблизить нашу перемогу.